Магія творчості Тараса Прохаська. Сьогодні франківська молодь зустрілася з відомим українським письменником. Студенти та учні більше години спілкувалися з улюбленим автором. Найбільше молодих людей цікавили його погляди на те, що зараз відбувається в Україні, життєві висновки та творчі плани на майбутнє.
Я хочу сказати, що жити добре, але часом складно, і щоби жити ліпше, кожен повинен подумати про своє життя. Ну і це є то, чим я займаюся, тому що я коли щось пишу, то тільки про те, щоб думаю, як жити. У складні часи необхідність читати, тобто необхідність спілкуватися з кимось через книжку, через текст є ще важливішою. Бо коли все добре, то і нема що шукати якоїсь поради чи мудрості. А коли є складно, коли є тривожно, тоді якраз добрий час для того, щоб зробити цю розмову, цей діалог.
Журналіст назвав, що це, мабуть, Тарас Прохасько – це символ Івано-Франківська. Мабуть, воно так і є. І тому треба ще більше робити зустрічей для того, щоб ця людина, ця особиста постать більше спілкувалася з молоддю, більше достукалась, мабуть, до їх сердець, донесла його думки, його світогляд дуже цікавий.